А що, як я скажу вам, що Путін насправді не бреше? Так само, як не бреше і Трамп, не бреше Ілон Маск, що перетворив цілу велику соцмережу Твіттер у осередок антинаукової маячні та політичної дезінформації. Бо конспірологи не брешуть, вони несуть фігню. І саме ось це і робить їх успішними, тому що сучасні протистояння – це якраз змагання між тими, хто найпереконливіше скаже свою нісенітницю. Бо що ж таке фігня? У англомовних дослідженнях я досить часто натрапляла на термін «bullshit», запропонований він американським філософом Гаррі Франкфуртом у есе «On Bullshit», тобто про фігню. Слово «bullshit» українською перекладають по-різному, не лише як фігня, а як маячня, нісенітниця чи дурниця і ще різними нецензурними словами. Все залежить від жанру, контексту тощо. Я для зручності зупинюся лише на одному слові. Своє есе Франкфурт починає зі слів: однією з найвидатніших рис нашої культури є те, що в ній так багато фігні.
Ніби сумно, відчуваю себе ніби сумно зараз.
А чому ж її стало раптом так багато? А тому, що люди толерують її. Точніше, як толерують? Вони просто відносяться до неї не так різко, як до відвертої брехні. А все тому, що брехня має відношення до правди. Точніше, це заперечення правди. Для того, щоб збрехати, потрібно знати правду. Тому, коли ми чуємо неправдиву інформацію і знаємо, як же ж воно насправді, це нас обурює і ми її заперечуємо.
Я дуже злий.
У брехні ми надто явно відчуваємо загрозу і фальш, і вона безпосередньо стосується нашої дійсності. Але досить часто, особливо раніше, люди або просто ігнорували, або навіть насміхалися із різних конспірологічних теорій. Ну, бо це ж явна вигадка, на яку поведуться хіба що лише геть дурники.
У нього, схоже, є серйозні проблеми із головою.
А головне, вона не має нічого спільного із реальністю. Тому що той, хто несе фігню, або ж англійською bullshitter, він прагне не обманути, а повністю сфальсифікувати реальність. І в цьому ж врешті і вся суть. Той, хто несе фігню, йому не обов'язково взагалі знати правду. Він висловлює недбалу байдужість до правди. Для нього головне лише результат.
Ура! Ура, ура! Перемога буде!
Як зазначає Пітер Померанцев, політики брехали й раніше, це не новина. Новим є те, що вони, видається, козиряють тим, що їм байдуже, чи говорять вони правду, а чи ні. Брехун має очевидний намір обдурити, бо він знає правду і свідомо заперечує її. А ось той, хто несе фігню, взагалі не переймається достовірністю, яка для нього не має визначальної ролі. Реальні факти можуть підтверджувати конспірологічну маячню. У своєму минулому відео я якраз говорила про те, що мова – це дія, і як лише словами можна вплинути на дійсність. І саме слова, і лише слова є головним інструментом маніпуляторів, конспірологів і, в принципі, усіх решта, хто несе фігню.
Ми не можемо цим не воспользуватися.
Франкфурт говорить, що різниця між брехнею і фігнею Як між підробкою і фальшивкою? Вся суть у процесі виробництва. Підробка – це намагання повністю, якомога детальніше і краще скопіювати оригінал, наслідуючи, підмінити його своїм товаром. Наприклад, на відомі бренди роблять багато підробок так, що іноді важко відрізнити. Тобто для того, щоб зробити якісну підробку, потрібно досить добре знати оригінал та в точності підробити його у всіх деталях. А ось фальшивка – це абібас. З одного боку, десь там щось намагаються повторити, навіть лого використовують дуже схоже. Але з іншого, він навіть не приховує, що він абібас. І тут уже байдуже, наскільки він схожий на оригінал. Яких же тільки моделей не випускає ця знаменита фірма, у справжнього Adidas стільки варіацій не знайдеться. Бо виробництво фальшивки не вимагає відповідності оригіналові. Недбало зроблені, неякісні товари можна досить доречно протрактувати як такий аналог фігні. Бо насправді як той же Абібас, який досить незграбно мімікрує під відомий бренд. Так само Путін подає свою шизу під маркою «Історія України». А чи справді він знає і вивчав історію? Щось я дуже сумніваюся, бо вона для нього не має ніякого значення. І це ще одна важлива деталь. Той, хто несе фігню, може спокійно собі вигадувати різні факти, які б відповідали його цілям, тому що головна його мета – це саме викликати емоцію, яка би змусила перейматися сказаним. Саме тому він може видавати суперечливі тези або ж розповідати невигадані історії, про які неможливо мовчати.
Украинские солдаты попали в окружение. Это конкретный пример из жизни, боевых действий. Наши солдаты им кричат: шансов нет, сдавайтесь. Выходите, будете живы, сдавайтесь. И вдруг оттуда на русском, хорошем русском языке кричат: русские не сдаются.
І тому, насправді, дати інтерв'ю для західної, особливо американської протрампійської аудиторії – це дуже правильний хід. Бо що насправді американці знають про Україну, а особливо її історію? Тому людям, що не знають правди, насправді найлегше впарити якусь фігню. Просто тому, що їм буде банально лінь перевіряти все то сказане. А ще якщо воно буде підтверджувати вже їхні сформовані переконання, то й взагалі прекрасно. Про це я вже говорила в попередніх відео. Російська пропаганда довго закидала думку про те, що американці дорого платять за нібито конфлікт в Україні і що це взагалі забаганка уряду США, який замість того, аби зосереджуватися на внутрішніх проблемах, влазить у конфлікти між іншими країнами. І ось підтвердження. Є нібито історичні факти про те, що українців взагалі-то не існує, ось вам навіть на вибір. Вигадка австрійського генштабу, чи окраїна Польщі, чи ще 150 шизанутих теорій.
І що взагалі-то це все буквально браття, які посварилися через втручання злої Америки. І це б справді могло подіяти, якби виконання не підкачало. Бо замість величного правителя з рельєфним торсом на коні, який готовий стереть все в радіоактивний пепел, на інтерв'ю сиділа якась стара сутула собака з деменцією, яка намагалася втюхати якусь занудну конспірологічну теорію і яка навіть у самого інтерв'юера Такера Карлсона викликала лише такі емоції. Хоча сам Карлсон вже дуже довгий час працює з головним світовим булшітером Дональдом Трампом, що ніколи не переймається тим, про що говорить. Це як один із його недавніх ляпів про те, що Віктор Орбан, президент Туреччини, один з найвидатніших світових лідерів.
Є такий лідер Віктор Орбан. Ви чули про нього? Він, мабуть, один із найсильніших лідерів у світі. Він лідер Туреччини.
Так і його твіт, що вже став іконічним і майже скрізь, де я читала про постправду або bullshit, я зустрічала цей його допис. Концепт глобального потепління був розроблений Китаєм і для Китаю, аби знизити конкурентну спроможність американського виробництва. І така фігня заходить потрібній аудиторії, тому що з нею говорять простими словами, дуже емоційно, а головне, зачіпаючи їхні тригери. Тому такими популярними стають і псевдоексперти, які роблять фактично те ж саме. І байдуже, що вони несуть відверту фігню. Головне, щоб аудиторія хавала. Тому анекдот про «русские не здаються», або «Орбан президент Туреччини», або оце от.
Діло було в 41-му році, мені було тоді 13 років. Виходжу з хати, дивлю на город, німців куча повно-повно. Взуваю свої кирзові чоботи, шнурки пизделинь зав'язав на три банти, біжу нах. Стріляють, снігу по коліна, кукуруза, в мене така зелена охуєна була.
Це приклади, скажімо так, одного жанру. Як пише Франкфурт, фігні не уникнути, коли обставини вимагають від когось говорити, не знаючи, про що він говорить. Тож виробництво фігні стимулюється щоразу, коли зобов'язання або можливості людини говорити на якусь тему є більшими, ніж її знання фактів, які стосуються цієї теми. Проте головним для них лишається викликати емоцію. Врешті, поширенню фігні починає сприяти те, що на людей починає тиснути уявлення, ніби громадянин повинен знати усе. Однак у світі зараз стільки інформації, що знати усе просто неможливо. Неможливо бути експертом одночасно із кількох абсолютно різних галузей, наприклад, психологія і воєнна справа. Бо щоб опанувати лише однією з них, потрібно витратити вагому частину свого життя і вивчати лише її. Однак це не означає бути вне політики, тому що все, от у мене лапки, я ні в чому не розбираюсь, нічого не знаю, я маленький гвинтик, хай там все політики порішають. Ні.
Тут дуже важливо критичне мислення та інформаційна гігієна. Ми не знаємо всього, тому що це фізично неможливо, але ми можемо навчитися, як розпізнавати балаболів, маніпуляторів, конспірологів, якісь недобросовісні медіа та уникати їх. Власне, зараз в інтернеті вже достатньо різних ресурсів, курсів, там просто відео про медіаграмотність. Проте проблема якраз у тому, що багато людей з опції «громадянин має знати усе» перейшли в опцію «громадянин уже знає все». Точніше, досить самовпевнено так вважає. І знову ж, такі люди сприймають лише тих, хто підігрує їм.
Я бачу, ти нормальний пацан.
А всі ті, хто не погоджується з його думкою, вороги. І тут ми знову повертаємося до тих, хто несе фігню. І насправді у сучасному світі справжнім ворогом правди стає не так брехня, як фігня, яка не лише просто відкидає істину, але й відверто демонструє її неважливість. Важливими стають порожні слова, що перетворюються на засоби впливу. А про справжню суть слів я говорю у попередньому відео.